сімнадцятого лютого світова спільнота відзначала Всесвітній день спонтанного прояву добра. Вінничани також вирішили долучитись до свята і провели акцію «Епідемія доброти». Впродовж дня у місті було організовано більше тридцяти флешмобів та різноманітних веселих заходів. Разом із волонтерами вірус позитиву поширювала і наша знімальна група.
У Вінниці відбувся спалах епідемії доброти. Акція під такою назвою пройшла в рамках святкування Всесвітнього дня спонтанного прояву добра. Проводять її у місті над Бугом уже вдруге. Організаторами виступили представники благодійних фондів «Подільська громада» та «Бригантина» за підтримки міської ради.
Інформуючи людей про те, що можна простими добрими вчинками поступово-поступово змінювати світ на краще, ми привертаємо увагу громадськості до долучатися до цього свята. Сьогодні символічно було випущено вірус доброти, і в кожному місті сьогодні панує позитивний гарний настрій. Це радує нас, як організаторів, найбільше, і це дає нам віру у світле майбутнє, і віру в те, що дійсно наші люди, українці, є добрими, будуть добрішими і світ стане кращим.
Поширювали вірус позитиву понад тисячу вінницьких волонтерів. Це вдвічі більше, ніж в попередньому році. На вулицях та у дитячих будинках активісти організували більше тридцяти флешмобів та різноманітних веселих заходів.
Ця акція придумана для того, щоб підняти людям настрій, щоб кожна людина в будній звичайний день якби мала трошки такого святкового настрою. Ми більшість кульок розмалювали, ми будемо дарувати їх дітям або якби просто звичайним людям нашого віку. Ми будемо це робити, якби, ну, поздравляти їх з цим святом.
Своїми діями молодь закликала усіх бути добрішими, робити гарні справи та елементарні приємні речі. Посмішки, обійми, подарунки, плакати та листівки з побажаннями перехожі сприймали позитивно.
Дуже добрий день, дуже приємно, коли люди вітають одне одного і бажають одне одному добра.
Дуже класно, дівчата мені ось дали на удачу такий маленький грибочок. Мені дуже сподобався сьогоднішній день, було дуже приємно.
Звичайно, приємно. Нам дуже радісно, коли молодь наша весела, щаслива, життєрадісна, щоб побільше ми їх бачили усміхненими.
Цей день на вірус гарного настрою захворіли мешканці близько п'ятдесяти міст України і не тільки. До акції, яку започаткували саме вінничани, долучились і жителі Грузії, Польщі, Естонії і Німеччини.